Шукаєте запчастини до сільськогосподарської техніки та садові інструменти? Тоді вам до нас. ТВК «Рамос» вже п'ятнадцять років є офіційним дилером європейських брендів запчастин та садових інструментів в Україні.
З дві тисячі двадцять першого року компанія розташовується у новій багатоповерховій будівлі місто Рівне на вулиці Кулика і Гудачека, колишня Макарова, напроти будинку сорок чотири, поруч із заправкою ю пі джі.
Давайте ознайомимося детальніше з ТВК «Рамос», отож ходімо до приміщення. Ми відразу потрапляємо до виставкової зали.
Тут представлені зразки деталей до сільськогосподарської техніки, такі як диски і запчастини до сівалок, борін, робочі органи до культиваторів, спецболти та різноманітні запчастини до комбайнів Claas та John Deere і ґрунтообробної техніки.
Представлені товари – це далеко не весь асортимент.
Всі запчастини присутні на нашому сайті, який своєчасно оновлюється та містить реальні фото товарів зі складу з актуальними цінами та залишками. Крім того, тут можна отримати консультацію від наших менеджерів. Ліворуч від виставкового залу знаходиться магазин, в якому можна оглянути та придбати садові інструменти та деякі аксесуари.
Як бачимо, всі інструменти акуратно викладені з вказанням ціни та виробника.
Ми є офіційним представником в Україні двох відомих брендів садових інструментів з Іспанії – Bellota і Altuna. Завітавши до нас, ви можете оглянути інструмент, отримати консультацію та придбати такі інструменти, як лопати, сапки, мотики, оприскувачі, вили, граблі, садові ножниці, секатори, сучкорізи та взуття Bellota. Праворуч від входу знаходиться відділ збуту, де наші кваліфіковані працівники швидко та якісно нададуть вам консультацію у виборі запчастин до вашої техніки. Вони детально розкажуть вам про запчастини наших торгових партнерів, таких як Stella, Bellota, Fiorella, Hi-Fi Filter, Vulcan, Unibolt, ай к'ю Parts та інші європейські постачальники запчастин. Ми забезпечені резервним живленням від генератора та джерел безперебійного живлення, тому можемо працювати незалежно від зовнішніх чинників, а наші відвідувачі завжди можуть зігрітися, попити кави та отримати вільний доступ до Wi-Fi. Ми маємо два великих склади, на яких зберігається понад двадцять п'ять тисяч найменувань продукції. Наші комплектувальники відберуть обраний вами товар, запакують його та підготують до відправки. Двічі на день товар зі складу відправляється на відділення компаній-перевізників. Для цього ми застосовуємо власні автомобілі різної вантажопідйомності. ТОВ Т В К «Рамос» працює з клієнтами як за готівковий розрахунок, так і по перерахунку. У нас діє гнучка система знижок та індивідуальний підхід до кожного клієнта. Постійні клієнти мають особистий кабінет з персональними знижками та розширеною інформацією.
От скільки переваг може принести співпраця з ТОВ Т В К «Рамос». Отож, чекаємо вас за нашою адресою в місті Рівне, або ж користуйтеся нашими інтернет-ресурсами та соціальними мережами, посилання на які є в описі під відео.